Доброго вечора! Доброго вечора, шановні пані і панове! Мої вітання всім шанувальникам телеканалу ен те ка і, звичайно ж, наймасовішої, найкращої газети Коломиї, а саме «Коломийської правди». З наступаючими вас святами, з Новим роком та Різдвом Христовим, адже ні для кого не дивно, адже завтра, завтра весь католицький світ святкуватиме Різдво Христове. Ну і, звичайно, «Коломийська правда» не могла залишити вас поза увагою, а тому, як завжди, кожен рік для вас багато-багато призів. І ці призи ви отримаєте вже сьогодні. Якщо ні, то завтра, якщо ні, то до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, але взагалом то «Коломийська правда» не обмежує вас в часі. Приходьте, пред'являйте свої підписки і отримуйте свої призи. Ну і ми з вами сьогодні зіграємо, і ви будете мати нагоду стати багатшими. Багатшими за одну єдину мить. Звичайно ж, щоб не казали, що Малецький щось витягує з своїх е, рук, щось це. Ці руки нічого не витягували лишнього, хочу вам сказати однозначно. Ну і за цим слідкує е, ще й комісія, е, до складу якого входить Володимир Миколайович і, звичайно, майбутнє нашої журналістики, е, чарівна журналістка газети «Коломийська правда». Ну а ми з вами приступаємо, приступаємо до найкращого, до розіграшу призів від «Коломийської правди». Отож, шановні друзі, у мене в руках газета «Коломийська правда». Ось цей свіжий такий глянцевий номер, який підготували для вас персонал цього е, засобу масової інформації. Тут все цікаво. Тут і церковний календар, тут і цікаві інтерв'ю, цікаві е, історії. Ну і головне, тут все написано про розіграш, де пише: передплачуйте «Коломийську правду» та вигравайте автомобіль. Адже ми сьогодні з вами гратимемо і виграватимемо великі призи. Ну і, звичайно, найголовніший – це автомобіль. Автомобіль сьогодні хтось отримає. Ну, а я хочу сказати, що саме чекає ще на вас всіх. Отож, сьогодні ми розіграємо фен, електрочайник, праску, п'ять різдвяних кошиків, кухонний комбайн, мобільний телефон, мікрохвильову піч, нетбук, пральну машину, телевізор, холодильник, велосипед, скутер і, звичайно, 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 звичайно. Як ви думаєте, що? Автомобіль, автомобіль, автомобіль! Це ж найкращий подарунок до Нового року. Я сподіваюся, що всі будуть задоволені. Ну і, звичайно, той Санта-Клаус чи той Дід Мороз, який поїде на своєму авто до своєї домівки.
Ну, але для того, щоб стати щасливчиком і отримати ці призи, треба було підписатись на газету «Коломийська правда», що ви всі зробили. Ну, а партнером нашого, і зареєструватися, а партнером нашого розіграшу став магазин «Технодім». І ось що придумав «Технодім» та газета «Коломийська правда». Якщо ви стали володарем призу, ну, допустимо, скажімо, принаймні, наприклад, пральної машини, ціною, я не знаю, скільки там, тисяча п'ятсот чи тисяча вісімсот чи дві тисячі гривень. А вам хочеться чогось дорожчого. За дві тисячі, за три тисячі. Прийдіть, пред'явіть сертифікат, що ви виграли, доплатіть те, чого не вистачає, ту суму, і ви одразу отримаєте призи. Я бачу, комісія зараз гарно покиває головами, чи правду я говорю. Бачу, так, комісія у нас говорить, що так, правду я говорю, і ви зможете отримати ще більш приємний для себе приз. Ну, звичайно, не знаючи автомобіль, ви доплачете ще сто тисяч і отримаєте Бентлі, ну, але там уже будемо вирішувати з власниками газети. Отож, е, зараз буде приємний момент для мене, приємний момент для вас, приємний момент для всіх тих, хто читає «Коломийську правду». Адже зараз в студії з'явиться мій колега, людина, з якого, з яким ми тратимо страшенні кошти, з яким ми приносимо радість, з яким ми даруємо цю радість. Це е, Віктор Фітьо. За мить. Не перемикайте телевізора, побачимось. Вітання, колего!
Добрий день, Богдан.
А, приємно, ти знаєш, ну, таке враження, що вчора ми з тобою розкидалися грошима і вручали великі призи. А це пройшов цілий рік. Ви можете собі уявити, цілий рік. Цілий рік ми не бачили з Віктором Фітьом. Ну, тільки на екранах телеканалу ен те ка не бачились. А в життю то ми спілкуємося.
Ну так, дійсно, я радий тебе бачити. Знову радий з тобою бути на, скажімо так, на такій імпровізованій сцені. Радий, що знову ми будемо з тобою робити нашу улюблену справу, так, тратити гроші.
Да, тратити гроші.
І
Ти мені, ти мені все-таки збрехав. Ти мені не порахував, скільки ми з тобою грошей потратили за останні три роки.
я думаю, що якось ми до, до того дійдемо. Ну, потратили дійсно...
Податкова не слухайте.
Ну так. От, е, е, ну, користуючись нагодою, хочу подякувати тобі, Богдан, за, скажімо так, приємну зустріч.
Ха.
Е, хочу подякувати Володимиру Миколайовичу, засновнику газету, за е, призи, які він надав нашим читачам. Само собою хочу подякувати нашим читачам, які е, лишаються з нами, які нас читають, які нас передплачують. Наскільки от я знаю, передплатна кампанія ще не закінчилася, але кількість е, передплатників нашого видання е, не зменшилась. Очевидно, до кінця року їх буде ще більше, ніж, ніж минулому року.
Віктор, а скажи, будь ласка, мені ще в мене таке питання є. От е, в цьому році е, за «Коломийську правду» треба платити за підписку. Щось змінилося? Чому все-таки е, зараз е, платимо за, за газету?
Ну так, минулого року ми е, мали можливість е, зробити подарунок нашим читачам, але цього року е, такої можливості немає в зв'язку з тим, що е, засновники газети, так, Володимир Миколайович Довганюк, е, ті всі кошти, які могли піти на передплату газети для коломиян, для пенсіонерів, е, всі вони пішли в новий проект «Лікарняна каса Прикарпаття», який...
Подарунок зробити. А я можу додати, я нещодавно мав негу, ну, таку нагоду похворіти. Знаєш, нагоду похворіти, гарно сказав.
І е, як я є членом лікарняної каси, можу сказати, що це є найбільш вдалий проект Володимира е, Довганюка. Один з найбільш вдалих проєктів, тому що багато у нього проєктів. І скажу всім, е, користуйтеся послугами лікарняної каси. Здоров'я важливіше за все.
Ну так, тому що з лікарняною касою, з лікарня- лікарняною касою Прикарпаття, як показують е, і досвід, і наші читачі, що хворіти так е, набагато дешевше.
Давай, щоб ми не, не нагружали, як каже теперішня молодь, людей, переходимо до розіграшу. І першим, так, і першим ми розіграємо фен.
Це найбільш приємного, так.
Ну, фен, фен. Мені потрібен фен, в тобі не дуже потрібен фен. Володимиру Миколайовичу не потрібен фен. Добре, щоб виграла жінка, чи як ти кажеш?
Ну, очевидно, фен жінці більше потрібен.
Так, ну що ж, ну тож, а зараз ми будемо грати. Ось ви бачите е, невеличкий такий імпровізований наш е, лототрон. Ось там знаходяться е, якраз адреси і прізвища тих людей, які зараз матимуть нагоду виграти оці призи. Загалом призів є вісімнадцять, чотирнадцять основ, тринадцять основних і одна номінація – це е, кошики. Святкові кошики, які пригодяться так на Різдво. Їх є аж п'ять. Фух, пробуємо, пробуємо грати зараз. Отож, фен. Фен зараз розіграємо, і я йду сюди, запускаю руки. Кручу, кручу, як знаєте, казали колись, кручу, хочу всіх обманути, а я не хочу. А ось і перший переможець. Я зараз зачитаю, хто виграв. Ну і Віктор покаже всім, що всі могли. Га. Коломия. Коломия стартувала. Коломия матиме переможця на вулиці Леонтовича шість вісімдесят п'ять, а це Борисевич М Б. Вікторе, я тебе прошу, підійди, покажи в камеру, щоб люди знали. Отож, пане Борисевич, ви, чи пані Борисевич, сподіваємося, що ж таки пані Борисевич, ви маєте шанс зараз отримати, піти в редакцію і отримати приз, а саме фен. Отож, фен розіграли, і я вам хочу сказати, що все це відбувається завдяки газеті «Коломийська правда». Ну і, звичайно, телеканалу ен те ка, який це все висвітлює. Першого переможця маємо. Ага, приз хороший, приз добрий, приз достойний. Ну, а зараз будемо розігрувати електрочайник. Електрочайник дуже потрібна а, справа дома. Я знаю таку одну родину, яка дуже хотіла виграти електрочайник, ну, не знаю, чи отримає вона, адже, але вони підписалися, я точно знаю, що підписалися. Отож, електрочайник. Давайте подивимося, що ми тут матимемо зараз з вами. А тут ми матимемо ще одного переможця. А, Коломийщина. Коломийщина святкуватиме. Отож, е, у Коршеві, у Коршеві зараз святкують. Коршів Шевченка шістдесят три, Костишин Софія Дмитрівна. Вікторе, будь ласка, показуй. Костишин Софія Дмитрівна. Коршів активно доволі грає. І я знаю, що Коршів, Коршів інколи перемагає, а інколи, інколи виграє і не один приз.
А зараз наразі це електрочайник. І я ще раз хочу подякувати газеті «Коломийська правда», телеканалу ен те ка і, звичайно, нашому партнеру «Технодому». Ну а зараз праска. Праска, праска потрібна всім і знову ж таки газдинькам. Добре було, щоб це була жінка. Добре було, щоб ця жінка любила прасувати, ну, але не пресувати чоловіка. Ну що ж, давайте попробуємо. Кого ж буде праска? А праска сьогодні буде дуже вже цікаво мені. Дуже вже цікаво мені. О, Коломия знову. Ха, жінка. Жінка, жінка, жінка. Я би ще до цієї праски додав, попрошу, я попрошу організаторів додати скалку. Отаку скалку. Давайте ми додамо скалку ще до праски, щоб був повний комплект е, газдині вдома. А? Отож, Павлика сімнадцять чотири, Хромей Раїса. Е, Вікторе, будь ласка. І особисто від мене і Володимира Миколайовича ще буде скалка дерев'яна для цієї пані, щоб вона себе відчула справжньою газдинею, господинею у своєму домі. Дякуємо, грайте з нами. Ми маємо праску, ми маємо фен, ми маємо електрочайник, ми маємо вже все, що необхідно. Ага, а їсти? А їсти, а на Різдво готуватися. П'ять кошиків на різдвяний чи новорічний стіл. І тож перший, отож перший кошик. Перший кошик, перший кошик. Так. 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 Коломия знову. Коломия йде в відрив. Чорновола вісім дев'ять. Степан Іванович Векерик. Степан Іванович Векерик, Вікторе, показуй. А я хочу сказати, що цього року Новий рік у вас буде приємним, дуже добрим, смачним. Адже ви отримаєте саме пакунок із новорічними стравами. Другий кошик – це класно, другий кошик – це здорово. Другий кошик – це... Другий кошик – це... Оу, оу, оу. Легендарне, легендарне Коломийське село Товмачик, Привокзальна п'ятдесят п'ять. Стефанія Францівна Шмідель. Стефанія Францівна буде зараз готувати Різдво, різдвяні наїдки чи новорічні. Отож, Стефанія Францівна, обов'язково грайте і перемагайте разом з нами. Третій кошик. Шукаємо, теж у нас третій кошик. А ось у нас і третій кошик. І знову Коломия. І знову Коломия. Микола Миколайович з вулиці Довбуша, п'ятдесят. Вулиця Довбуша, до речі, дуже активно грає. Колись у нас і телятка вигравали, і різні, і маш... і навіть автомобіль. Навіть автомобіль був. Цього разу Микола Миколайович Кукурба отримає кошик. Кошик до новорічного столу чи до Різдва. А от Віктор зараз показує, і ви всі бачите саме це щасливчик за номером три. три, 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 три. Свята будемо святкувати в три. Що ж, четвертий, Віктор. Четвертий, так? Четвертий кошик.
Так. Так, четвертий кошик. І цього разу Коломийщина, Коломийщина. Якось так гарно сиде. То місто, то район, то місто, то район. Загайпіль. Ой, наш колега Віктор Поворозник, радій, у твоєї тещі в сусідстві, можливо, хтось отримає. Ну, не знаю, не знаю. Шевченка двадцять два. Ух, теща, якби добре було, щоб виграла, але я не знаю. Тимошишин – це точно не, не теща нашого Віктора. А Тимошишин, Загайпіль, Шевченка двадцять два. Вікторе, показуй. Отож, тепер четвертий кошик помандрує на Коломийщину, де можна буде мати нагоду з'їсти смачних наїдків під час новорічно-різдвяних свят. Ну, а зараз п'ятий, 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 п'ятий. Так. Так. Оп. Оп. М. М. Вулиця гарна, козацька. Гарний номер, тридцять сьомий. А звати нашу переможницю Романюк Ганна Михайлівна. Романюк Ганна Михайлівна, Вікторе, показуй. Романюк Ганна Михайлівна, ви отримаєте п'ятий кошик і матимете нагоду готувати смачні наїздки під час різдвяних та новорічних свят. Ну а зараз до комбайна, який можна пошматувати, почастувати, поділити, покроїти все те, що є у кухонному наборі. Згідний? Ну що, комбайн?
Комбайн.
Комбайн. Комбайн. Так, а де ж наш комбайн? Боже, а от наш комбайн. Ух. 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 На цій вулиці живуть тільки молоді. На цій вулиці живуть тільки веселі, на цій вулиці живуть дотепні. Адже ця вулиця у Воскресінцях і має назву Молодіжна тридцять вісім. Ольга Михайлівна Марчук, Ольга Михайлівна Марчук. Показуй, кого ми маємо зараз можливість вітати. Я вітаю, вітаю вас. Адже у вас тепер є комбайн, і ми з вами з продуктами приходимо до вас, а ви нам готуєте їх. Алло? Проблеми? Телефону немає. А на Коломийську правду підписався? А, ну що ж, дивися, зараз отримаєш можливий телефон. Ось так зараз можна легко отримати телефон від Коломийської правди. Ідемо дивитися, хто виграє. Так. Так. Танцює вулиця Січових Стрільців. Січових Стрільців, Січових Стрільців. Це ж зовсім недалеко. Ми на Січових Стрільцях зараз. дванадцять тридцять, пів першої. Оу! Ростислав Полатайко, Коломия, переможець. Телефон. Телефон сьогодні отримає Ростислав Полатайко. Отож, приходь в Коломийську правду і отримуй свого приза.
Телефон класно. Комбайн класно. Продукти класно. А годувати? Готувати на чому? Потрібна мікрохвильовка. Іду за мікрохвильовкою. Так. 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 Не вгадав. Їхати доведеться далеко, щоб приготувати те, що я тут можу. Віть, ходи сюди. Ходи сюди, я тебе буду посилати. Ти будеш їздити в Отинію на вулицю Свободи один двадцять вісім до Мандзюків. І будемо готувати там смачні наїдки у мікрохвильовій печі. Отож, мікрохвильова піч від газети «Коломийська правда», від телеканалу ен те ка і від нашого партнера, від магазину «Технодім». Ой, призи стають все більш класними, все ціннішими. Ну і, звичайно, я думаю, молодь, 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 молодь зараз буде задоволена. Адже ми розігруємо нетбук, ноутбук або щось в цьому плані. Це вже організатори скажуть, що буде. Іду за крас-, крас-, красивим гаджетом. Знизу. Ой, далеко. Опа. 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 <clears throat> Пані, пані, мабуть, красива. М-м, а живе де? М-м, природа, краса. Княгиня, мабуть, на вулиці Леонтовича в Княждворі. Анжеліка Федорняк. Показуй. Ми вітаємо вас, пані. Ми сподіваємося, що ваш ноутбук чи нетбук, ми приїдемо десь в гості з комісією, подивимося. Шашлички готуйте, бо Княждвір – це шашлички, і ми будемо з вами там. <clears throat> Вигляд охайний, а все чому? Все через те, що пральна машина вдома є, правильно, правильно. А в мене є, а в когось, може, немає. А давай зробимо, щоб в когось була. В когось вона то й буде. Так, а в кого б то вона могла бути? А в кого б то вона могла бути? А буде вона... Ой, їхати треба готувати в Отинію. А відвозити порати все треба буде в П'ядики. П'ядики, Садова шість, Гайней. Радійте, тіштеся. Вікторе показує, тіштеся, у вас тепер є пральна машинка. Ви матимете нагоду глянути дуже класно, дуже чисто. І все це завдяки газети «Коломийська правда». Все в нас вроді би є, все в нас вроді би класно. Ми фактично квартиру довершуємо. А телевізор, скажете ви, і я погоджуся з вами. Телевізор обов'язково. Адже в наш час без телевізора жити неможливо. Неможливо, кажу я вам.
Хто ж буде мати телевізор? А хто ж буде мати у нас телевізор? А хто ж буде мати у нас? Ха! І знову, і знову, і знову, і знову ми маємо їхати в район. Це ж їсти в одному місці, готувати в другому місці, прати в третьому місці, а телевізор дивитися треба їхати в Підгайчики. О, Підгайчики, дуже гарно. Спиртовий завод поруч. Вулиця Помірки, п'ятдесят один, Мельничук, Мельничук. Я вам кажу, не, тільки не даруйте цей телевізор на спиртовий завод. Тримайте його вдома, ми приїдемо, а ви на спиртовий завод в той час. Уявіть собі, вернулися ми з Підгайчиків. Ну, звичайно, ми прийняли, дали з собою спирт є. Теж зберігати. У холодильнику. У холодильнику. Адже потім, коли наливаєш, вона така, знаєш, така стає, така, м, покривається інієм. Аха-ха-ха-ха, холодильник потрібен. Холодильник потрібен і потрібен всім. Знизу, знизу, так. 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 Ху. Спирт зберегли в Коломиї. За ним їздити не треба, Віктор. Чехова двадцять вісім один. Ха-ха. Чехова двадцять вісім один. Це біля нас. Родіонова. Родіонова, Віктор, показуй. Отож, пані Родіонова, ми до вас обов'язково прийдемо. Не забувайте, що має бути в холодильнику. А що буде, то буде. Були призи, були класні призи, а тепер суперпризи. Ха-ха. Як ви думаєте, що? Щоб ногами не ходити, як колись сказала одна жінка, котра приїхала в Коломию, взяла таксі, він її привіз до, свого, до сина і каже: йой, синку, дай тобі Боже здоров'я, бо ти вже своїми ногами ніколи більше не ходив. Ну, жарт, звичайно, жарт, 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 а ми даємо можливість людині ходити, ставати здоровішою, адже ми зараз розіграємо велосипед. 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 Так. А ну знизу звідти. Так. Оу. Ха-ха. Ха-ха. Вулиця Яворницького, двадцять два вісімнадцять, місто Коломия. Марія Іванівна, поїдемо десь покатаємося. М-м-м. Тодорів Марія Іванівна. Отож, ми вже має, я вже маю нагоду поїхати з гарною жінкою на природу велосипедом. Ну що ж, прогріємо і помчимо, полетимо. Не на велосипеді, звичайно, а на скутері. Скутер зараз буде, скутер зараз буде. Скутер буде від газети «Коломийська правда». Так. Так. Так.
Ну хто так пише? А? Ну хто так пише? Звідки я знаю, хто такий Ю М? Чи хто така Ю М? Краще була б така Ю М на гарному скутері Ю М. Коломия, вулиця Мостовича, двадцять сім. Пітляк Ю М. Вітаю вас. Віктор, показуй. Ну а я хочу сказати, що обов'язково приз вас чекатиме, і це приз від газети «Коломийська правда». Класні призи. Дуже класні призи, дорогі призи, суперпризи, супер-пупер призи. А зараз, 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 зараз головний приз. І ви знаєте, головний приз – це автомобіль. О, кхм. Що ви стоїте тут, молодий чоловіче? Хочете автомобіля?
Ні, я не хочу.
Вам не можна, мені не можна, Володимиру Миколайовичу не можна.
Не можна так.
Нікому з тих, хто має відношення до нашого розіграшу. Я пропоную поміняти колегу, щоб він тут не стояв. І щоб до мене підійшла чарівна, молода.
Ну так кажуть жінки, е, більш е, щастя приносять, ніж чоловіки.
Так, так, коли кажуть, машину яку купила? Нову яку? Червону. Ось так жінки кажуть про автомобіля. Вікторе, зміна пашого караулу. Я тобі дякую поки що, але ми ще будемо прощатися всі разом. Е, займи своє місце, будь ласка. А я чекатиму зараз тут на чарівну дівчину. А, привіт, привіт, привіт.
Доброго вечора.
От дивися. Троянди і виноград. Красиве і корисне. Красиве, тому що о, нашу студію зробила красивою, корисне, тому що все витягую. Це я. <laughs> Також маю якусь тут роботу. Хоч корисним побуду поколоте, правда? Е, я би хотів, щоб ти привітала людей з новорічними святами і з Різдвом.
Шановні коломияни, мені випала така нагода привітати вас з новорічними святами, побажати всього найкращого в новому році. І хвилюючий, досить хвилюючий момент. Важко говорити, це ж...
А, а давай не говорити, давай. Давай, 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 давай.
Ой, ой, ось так тут
А, ось так, ось так, давай мені мікрофон, а? І пробуй.
як дуже страшно.
Ну, давай. Руки трясуться.
Боже. Ні, ну якось ще раз.
Не йде? Ну, пробуй. А, все-таки красиве, а перемагає корисне.
Давайте ви, я не можу. Це ж, це ж все ж таки долі вирішувати.
Перемагає корисне. Так, автомобіль. Автомобіль. Ой. Трясуться. Я не знаю. Відкриваємо?
Відкриваю.
Відкриваємо?
Відкриваю.
Точно відкриваємо?
Точно. Хто ж це?
<clears throat> Коломия. Значить, нас будуть з тобою возити на автомобілі.
В Коломий, на роботу.
Коломия, на роботу з роботи.
Обох. <laughs> По черзі.
М, Вулиця Винниченка, п'ять.
А хто ж? Прізвище? Тамуючий подих.
Ове. Ове, ви виграли! Ове, ви виграли!
Ове.
Ове. Сметанюкове! Сметанюкове! Давай, ти йди покажи, будь ласка, хто ж переміг, а я кажу, Сметанюкове, наш переможець, найкращий приз. Автомобіль від, від, від нас і, звичайно ж, від газети «Коломийська правда». Ось і підійшов до закінчення наш розіграш. І я вам хочу сказати, клас, все вдалося. І мені приємно, що біля мене мої друзі. Володимир Миколайович, підходь ближче, Віктор, ну і, звичайно, наша юна, красива журналістка, яка всього боялася, але яка перемогла свій страх і разом зі мною одягла автомобіль для нашого переможця. Ну і, звичайно, давайте, давайте надамо слово людині, яка вклала у цей розіграш свою душу, своє, ну, все, що є в житті. Володимир Миколайович, звичайно, людина, яка не шкодує нічого. Людина, яка дарує людям щастя. Володимир Миколайович, тобі слово, вітання, привітання і всього побажання.
Доброго вечора, шановні коломияни. Е, Я щиро всім дякую, хто читає «Коломийську правду», хто підписався на неї цього року, хоча вона цього року була не безкоштовна, як того року, але е, вітаю всіх переможців, які отримали, можливо, недорогі, але цінні призи. Особливо вітаю ту людину, яка отримала автомобіль, більш ніж впевнений, і думаю, що автомобіль стане їй в пригоді. Звичайно, це не Мерседес, не Бентлі, але це непоганий автомобіль, маленький автомобіль, їздити в ньому можна, але все, все рівно приємно в Новий рік заїхати на своєму власному авто.
Ну і привітай з, з Новим роком.
Також бажаю всім міцного здоров'я, довгих років життя, гарно відсвяткувати Різдвяні свята, Новий рік. Всього-всього вам, коломияни, найкращого. Ще раз щиро дякую за те, що читаєте «Коломийську правду».
А я тільки можу додати одне. Грайте з нами, перемагайте, отримуйте призи від «Коломийської правди». І пам'ятайте, у нас все чесно. Я прощаюся з вами і хочу зробити так, як я робив це завжди. Вітаю всіх з Новим роком!